Жив один чоловік на цім світі. Був ворожий, жорстокий до всіх. Мав він очі.
Людмила Ясінська, Світоський ліцей Хмельницької області. Дівчинка з Бучі. Фрагменти роботи. Дівчинка з Бучі. Неймовірно талановита, юна дивовижна поетеса, письменниця, художниця, мудра не по роках Інела Огнєва, мамине янголятко. Ця чудова дівчинка з раннього дитинства сама придумувала казочки, а потім стала писати вірші, вірші, які мали філософський сенс. А мрії не падають з неба ясними зірками до нас. За мрії боротися треба, бажання залежить від вас. Інелочка завжди вірила в диво. Вона казала, що люди між собою набагато ближчі, ніж їм здається. Достатньо тільки зробити крок назустріч. Любила обійми, поцілунки, любила дарувати усмішки, робити приємні несподівані сюрпризи. Казала, що для неї нема найбільшого щастя, ніж дарувати світло іншим. Тому і називали її світлим ангелом. Я буду писати вірші, слова для людей творити, допоки чиїсь дощі вони зможуть припинити. Я буду себе саму в рядки тих віршів вкладати, щоб темну холодну пітьму для когось ліхтариком стати. Після закінчення школи навчалася в Українському гуманітарному інституті, а ще була учасницею клубу поетів Бучі. Її вірші часто друкували у міській газеті. Сторінками моєї душі, ласощі для серця, швидка поетична допомога – це збірочки її чудових віршів, до яких вона сама малювала ілюстрації. За свою творчість Інела отримала премію Всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу «Я гордий тим, що українець зроду». Поетеса, яку надихало слово Великого Кобзаря, всією душею вболівала за долю України. Її вірші заставляють задуматися над життям, особливо зараз, коли в країні війна. Нехай все навколо зупиниться, принаймні бодай на хвилину. Нехай всі навколо прокинуться й пробудять у собі людину. Нехай всі навколо отямляться і війни припинять умить. Нехай лиш хороше зостанеться, прокинеться кожен, хто спить. А вірш, який поетеса написала в дві тисячі двадцятому році, став віщим. А ви ж знайте, що ми ж проростем, на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Прожила Інела коротке життя, у двадцять один рік вона пішла у вічність. Інела – наша гордість і слава. Вона несе світло і тепло людям. Зараз саме цього нам не вистачає, коли все здається похмурим і безрадісним.
А потім, як ран вже на крилах не стане, країну піднімем нарешті з колін, і мир, що чекали, нарешті настане, і спів залунає з колишніх руїн. Відкрийте для себе світ її поезії, і ви побачите, що в неї була особлива місія – зцілювати серця, надихати людей. Тож давайте ми будемо жити, всміхатися всьому і всюди, і Бога Творця не гнівити, радіти тому, що ми люди. Давайте ми будемо жити.
Жив один чоловік на цім світі. Був ворожий, жорстокий до всіх. Мав він очі, мов кров'ю залиті, і не один на душі тяжкий гріх. Ненавидив усіх він, і сталось якось так, що зустрів на шляху саму смерть, що землі не торкалась, чорну, темну і мов хмару легку. Ну, привіт, чоловіче, сказала. Він здригнувся і лиш промовчав. За тобою повір наглядала дуже довго. Ти не помічав? Ні, промовив він злякано й тихо. Та не бійся, мене не уб'ю, залилася кістлява враз сміхом. Подарунок тобі лиш зроблю. Все, що хочеш проси, все дістану. Таких темних сердець, як твоє, я ніколи в житті не зустрічала, тож бажання одне в тебе є. Чоловік ураз невпевнено мовив. Хочу звіра у тебе просить, що був спраглий до болі й крові, і не вмів співчувать і любить, що вбивав тисячами і зразу, щоб собою розруху лиш ніс, щоб страшений він був от прокази, щоб тебе навіть став він страшніш. Смерть оскалилась, гарне бажання, я чекала від тебе його, перевершив мої сподівання. Скоро матимеш звіра свого. Він вбиватиме душі й надії і нестиме лиш втрати і біль. Поряд з ним люди будуть, мов звірі, і серця їх, мов лід крижаний. А господар звірини хто буде, як помру? Я, мій вік пролетить. Завжди знайдуться в світі люди, які схочуть його прихистить. Розсміялася смерть хрипотою, і розсіялась з вітром вона. Залишила лиш слід за собою. Звіра, вбивцю, на ім'я Війна.